Дякую за запитання, але напевно, що не до мене. Я не придбавала цю лінію і я не можу давати гарантії, де та лінія знаходиться. Це, напевно, або житлово-комунальне господарство володіє даною ситуацією і так далі. Що стосується рекультивації, це була програма поетапної рекультивації, на неї є певні кошти. І в межах цієї програми минулого року виділено 300 тисяч, і вони використані для того, щоб утримати якось в належному стані дане сміттєзвалище.
Тетяна Станіславівна, я вас секунду доповню. Ну, Петрович, по-перше, питання дійсно не по адресу. Придбавала не міська рада, придбавала обласна рада. Ви правильно самі дали відповідь на своє запитання. Дійсно були відповіді з міської ради про те, що їм ця лінія не потрібна, вони її не хочуть брати на баланс. Але я повинен сказати, що Тетяна Станіславівна працює в управлінні економіки буквально менше місяця часу, і так сталося, що попередній керівник відмовився виступати. На сьогоднішній день вона написала заяву звільнення навіть не за власним бажанням, а за згодою сторін. Тому керівництво в даний час здійснює Тетяна Станіславівна, і вона доповідає той звіт, який мала робити інша людина. Тобто вона, в принципі, дає зараз відповіді на ті запитання, на які не може дати відповідь, оскільки в цей час там не працювала. Прошу це врахувати. Баранов Костянтин Володимирович.